Ну, для мене взагалі церква – це все. Для всіх християн, де б вони не жили. Дуже важливо, щоб була церква. Помолитися разом, заспівати, прославити Господа, підтримати один одного.
Для мене церква – це дім, де ми збираємося як сім'я, і ми друг друга можемо підтримувати, молитися друг за друга і допомагати укріплятися в вірі. Це церква, яка створена із людей.
Це місце, де можна зустрітися з народом Божим, де можна зустрітися зі своїми і по духу, і по крові. От.
Це люди. Подивись. Прекрасні люди. І нас всіх хто об'єднує? Нас об'єднує Ісус.
Думаю, що однозначно, коли покаяння були, коли ми отримали зал молитви, коли ми проводили вечір хвали, коли ми готувалися до хрещення і коли все було.
Кожен день як особливий, кожне служіння.
Кожне служіння.
Всі самі особливі моменти, просто те, що мене радує, що церква увеличується. От, люди увеличуються, от, є желання людей ходити. А раз люди є желання ходити, значить це говорить о тому, що Бог дійствує.
Ну, сьогодні, сьогодні сказав, що треба серце, щоб було в порядку. Так, хорошо.
Бог мене торкнувся через його слово, яке влияло на мене, і я служив йому.
Любящая семья, которая друг друга может понять и поддержать.
Очень благословенная.
Еммануїл.
Перспектива – це ключове слово, яке точно пов'язане з Есеном.
Гостеприємність.
Крута, рідна.
Радість.
Дружна.
Ну, те, що ми можемо ось так після служіння спілкуватись, попити каву разом, познайомитись з новими людьми. Ми майже кожне служіння ми знайомимось з новими людьми, які приходять. Ми радіємо, що за один рік нас вже багато, нас не подолати з Господом. Слава Богу за все.
Я ціную, навірно, як Ісус Христос сказав, любіть друг друга, щоб в церкві була ця взаємовідносини дружні, любити і понімання.
Це общення.
Відкритість. І відкритість в тому, що ти можеш підійти до любого і поспілкуватись.
Это прославление Иисуса Христа.
Мені нравиться, якщо чесно сказати, співати общі пісні. Коли групка співає і церква от, прославляється ім'я Боже, от, то мені подобається співати, да, прославляти Бога.
Ну, хотілося б бачити в кожній церкві, щоб були покаяння, щоб були заручини, щоб були весілля, щоб молодь створювала сім'ї, щоб багато українців приходило.
Я хотіла би, щоб через нашу церкву люди знаходили спасіння і щоб наша церква наповнилася людьми, новими людьми, які приобрели би спасіння і узнали би Бога через нашу церкву.
Хочеться, щоб ми повторили декілька заходів, можливо, новий спробувати евангелізаційний проєкт, типу українського обіду, можливо, також вечір хвали ще, і, можливо, альфа-курс також ще привести, табір, і просто мати радість від того, що ми робимо.
Щоб молилися за церкву, щоб любили Господа і церкву. Бо церква – це живі Божі люди. Це грішники, які покаялися, прийняли Ісуса Христа, мають радість, прославляють Господа.
Неділя, шістнадцять нуль нуль. Приходьте до нас.